Так, привіт, привіт, мої друзі. Я сіла чистити картопельку. У мене її тут небагато. Ось така вона в мене. Невеличка, маленька. Вже почала проростати, проситься у землю. Я хочу посмажити картопельку з грибами. Оці гриби я купила за євро 64, кілограм шампіньйонів 6,60. Це виходить, якщо перевести на гривні, то це 250, 300, 350 десь гривень. Так? 350 гривень, ось тут трошки, тут 248 грамів. Ну, трошки. Так, посмажу їх, картопельку, зроблю якийсь салатик. І є в мене такий суп гаспачо. Гаспачо, хочеться дуже такий. Він тут помидори, огірочок, перець, олія, часничок. Ось такий гаспачо, дуже класний іспанський суп. Він холодний. У спеку дуже класно. Ну, мені холодно, але гаспачо я хочу. Класний. Я дуже його люблю. Євро 70 стоїть. Це, виходить, євро це 50 гривень і 70 центів. Це в нас що виходить? Так, 50, 75, 75, 75, 85, ну десь так. Десь 80 гривень. Так, 80-85, десь ось. Ось у такому десь. Дорого чи ні, хто зна. Ну, тут такі продукти, я, мабуть, думаю, як в Україні. Такі ж ціни. Хліб. Яка ціна хліба? Давайте будемо ось по хлібу. Якщо брати пів кіла хліба, десь євро, так? Давайте от від цього будемо. Це 50 гривень. Так, 50 гривень хлібчик стоїть. Так, дорого чи ні, хто зна. Ну, яйці я вам казала. Зараз перед Новим роком і в Україні дорогі яйця, но тут вони так і стоять. Такі ціни на яйця дорого. Зараз все, мабуть, таке дороге. Напишіть, будь ласка, мені, хто зустрічати буде Новий рік та загадувати якесь бажаннячко. Як це ви будете робити? Будете ви робити плакат бажань? Такий плакат бажань, де у центрі ви саме таке завітне бажаннячко так ставите. Потім такі бажання по окрузі.
Я буду. Ще ніяк не зберуся, вже треба. Но дуже багато, я дуже багато оце до Нового року стягую, бо в нас були дощі. Дощі, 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 дощі. Трошки того купила, трошки того купила, трошки цього. Зроблю олів'є, зроблю шубу, зроблю, мабуть, крабовий салат, зроблю картопельку, буде курочка така смажена, буде рибка. У духовці я її зроблю, рибку. Так. Що ще таке? Таке нічого такого й не буде. Трошки щось солоденького тортику можна. Тортик. Я буду купувати. Ви знаєте, я не маю часу, щоб його все це випікати. Я помітила, що в мене немає часу на оці всі такі випікання. Ось я дуже люблю щось робити з тістом дрожжовим, да? На дрожжах. А якщо це робити якесь бісквітне, то це не моє. Я вже не можу таке зробити. Я не знаю, у мене ось Анастасія робила, донечка молодша, дуже гарний в неї бісквітний торт получився. Дуже вона його класно зробила. Ось. А я вже не знаю. Сьогодні робила рулетик такий, вроді смачненький, з заварним кремом, все чітко, но я помітила, що все мені це не підходить. Ну, тобто немає такого часу на ці вироби. Так? Мені проще купити готове, чим я оце роблю. Так, оце буде в мене і уся картопелька. Мабуть, оце вся картопелька і усе. Так. І оцей мішок. Все. Зараз я це начищу. На вулиці так прохолодно, я вам скажу. Ми сьогодні були на базарі, там Насті купували одяг, кросівки купили. Недорого купили, за 10 євро, це 500 гривень. Тут бувають такі, як скидки, дуже гарні, класні кросівки. Я якось, може, покажу, а може вона буде взута, я покажу, які. Дуже класні, ми кругами ходили, ходили, дивились, дивились, а потім багато було там вибору, був такий великий-великий, нам щось то не все подобалося, потім от вони якось нам там Попалися. Так. Попалися, ми так подивилися, вони дуже класні. За таку ціну це просто класні кросівки. Потім купили їй там десь 6 таких кофти. Тепленькі кофти, бо тут прохолодно. І ще я помітила, що тут дуже прохолодно у квартирах. Тут немає отоплення у цього, так, немає батарей, немає, тому ми тут, як, знаєте, неуютно. Ну, я почуваю себе дуже неуютно, коли так прохолодно, навіть холодно, я б сказала. Ну, трошки дуйку там підключаємо, трохи там щось питаємося погрітися, але це воно не є класне, бо, розумієте, якщо ви не постійно це все топите, то буде грибок. Грибок. Так. Це таке не дуже класне. Ми сьогодні, кстати, обробляли вікна, тому що в нас вже такі плямочки пішли, так, там прохолодно, тут і ще дощі, воно сиро, воно все таке негарне і трошки пішли. Обробляли вікна, прям от це отак от вікна проходили і обробили все. Ось так слышно в нас, хтось у нас із сусідів йде. Так чую прям, так. А може воно відкрито в нас там? Мені кажеться. Ні. Я думала, може, двері в нас таке буває, що двері там, може, погано прикрили чи що, і так чути. Ну ні, все закрито, все добре, все гарно. Ось отак. Все. Я усю картопельку почистила, трошки чистила, з вами розмовляла, розказувала вам про те, про все. Я знаю, що там сніжочок в Україні дуже класно, звісно. Дуже хочеться Новий рік, щоб був сніжок. Цього не вистачає, не вистачає, не вистачає. Так, ну добре. Зараз хочу я оцього. Ну він такий холодний. І так холодно. У мене вже руки такі холодні. Оце холодне, все холодне, холодне, холодне. Зараз буду смажити оце все. І після вже гарячого, оце буде дуже гаряче, і я буду оце запивати. Тоді буде класно, смачно. Так що ось отакі справи. Мої справи дорогенькі. Так, трошки купили груші, бананки та хурму. Я дуже люблю хурму, це все для мене. Хурма – це моє все. І персики. Так. Так, все. Оце ялинку нарядили раніше, і вже вона мені так, знаєте, що Новий рік буде, навіть ніяк не відчувається, тому що вона вже стоїть в нас з початку грудня. Да. Ось так. Зараз піду, руки холодні, зараз я їх трошки помию, наріжу картопельку. Все.
Не буду вам казати ціни, ціни однакові, я думаю. Ось будете орієнтуватися по яйцям. 5,75, так, 5,75 центів. Це виходить, що в нас тут 24 яйця. 24 яйця, 5,75. Ну, а там вже можна перекласти, скільки це буде коштувати, якщо в гривні, так? В гривні це в нас 250 це 5, 250, 350, десь 350 гривень, так? 350 гривень, получається 24 яйця. Багато чи ні, хто знає. І ось по маслу. Масло це коштує 2,25, це получається 100, хай 100 там, 100 гривень. Получається ось 250 грамів. От це будете орієнтуватися. Рибка 10,81, це червона рибка, дуже смачна. Так, це 500 гривень. Так. Ось шампіньйони можете орієнтуватися. І ось молоко. Молоко євро 15, євро 50 гривень. Коштує молоко 50 гривень 1 літр. Так, морква пол кіло. Ну, по цьому не треба орієнтуватися, це таке. Воно може бути і дешевше, і таке. Трошки це продукти, але це до Нового року. Там це піде на Новий рік. Це я зараз буду картопельку смажити. Яєчко на Новий рік. Це морковочка і оце, виходить, на Новий рік. Так, це на Новий рік під шубу. Шуба буде. Тут дві. Так, дві. Десь ще друга є. Огірочки, це буде теж під Новий рік. Так, ось. А в нас вже третя година. Знаєте, не знаю, такого настрою немає, що буде Новий рік, тому що якось воно не дуже радісно. Снігу нема, були дощі. Хочеться і снігу, і морозу, як вдома. Тому я бачила, що вдома в нас вже сніг, так, тут немає. І від цього не дуже-дуже радісно. Бо мені дуже-дуже подобається вийти в двір, сніжочок, пройтися трошечки. Дуже-дуже класно. Ось таке затягнуте в нас небо, сонечко то покажеться, то ні. Ну, якось отак живемо. Ой, тюльпани, нарциси. Так. Трошки показую вам, бо оце редисочка. Бо хочеться вам трошки показати свого городу.
Буду смажити, а вам гарного дня. Обіймаю вас, мої дорогенькі. Цілую, обіймаю. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І до нових зустрічей. Пока-пока.